Порушив правила військового обліку, не оновив вчасно облікові дані, суд на вимогу Т Ц К позбавить права керувати автомобілем. Так що ж це виходить? Водіям в Україні варто переживати стрес не тільки через дорожні затори, а й додадуться нові хвилювання. Це звучить ніби жарт. Але ні, таке вже відбувається. Вперше в нашій країні військовозобов'язаного водія позбавили права керувати автомобілем через порушення правил військового обліку. Таке рішення ухвалив Кузнецовський міський суд Рівненської області.
Застосувати до особа один тимчасове обмеження у праві керування транспортним засобом під час мобілізації на строк до виконання або відкликання вимоги інформація один про виконання обов'язку обов'язків військовозобов'язаним резервістом номер шість дев'ять дев'ять сім від двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Рішення суду підлягає негайному виконанню.
Про дану ситуацію стало відомо з платформи Open Data Bot. Там зазначили, обмеження діятиме, поки водій не виконає вимоги Т Ц К, або ж ця вимога не буде відкликана. Адвокат Юрій Кликотка зазначає, все відбувається у межах закону.
У нас справді є закон про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, відповідно до якого військовозобов'язані до шістнадцятого липня повинні були оновити свої військово-облікові дані. У випадку, якщо вони цього не зроблять, то Т Ц К мав право звернутися до правоохоронних органів для того, щоб таку особу доставити до них.
Якщо ж правоохоронні органи не мають змоги доставити особу до Т Ц К, наприклад, вона відсутня за місцем реєстрації, то військкомати направляють лист за місцем реєстрації для того, аби людина звернулася до них і оновила свої дані. Адвокат зазначає, якщо особа не виконала дану вимогу, то Т Ц К має право звернутися до суду для того, щоб позбавити особу права керування транспортним засобом. Проте не все так страшно. Особа, проти якої позивається Т Ц К, може себе захистити.
Способів судового захисту в такій категорії справ є дуже багато. Захистити людину не так важко. Просто потрібно е, розуміти одну аксіому, що якщо ти не знаєш і ти себе не захищаєш, то до тебе будуть застосовані заходи примусу. Це в сто відсотковому випадку. Це те, що можна обов'язково тільки презюмувати.
Судячи з даних реєстру, суд, на якому вперше позбавили водія тимчасово керувати транспортним засобом, проходив без участі відповідача.
Особа на суд не з'явилася. Відповідно, ми маємо факт. Е, була вимога Т Ц К, яку особа не отримала за місцем реєстрації. Поліція була, яка особу не затримала і не доставила. Відповідно, можна презюмувати, що в принципі особа, можливо, і не проживає за тією адресою, можливо, її взагалі немає в країні. І, відповідно, от суд таким тим скористався.
Ми ж вирішили поцікавитися думкою рівнян, що вони думають про подібні ситуації.
Вони не мають права. На це нема, нема законодавства і нема, нема підстави ніякої. Тому що це, ну, права людини, типу, обмежуються і, і, і свобода.
Я думаю, що не дуже варто. Тому що і так вже занадто багато тих обмежень всяких, а судячи по тому, що зараз відбувається, то справедливості мало.
Я думаю, що це незаконно, що це порушуються права конституційні чоловіків.
Безпорядок оцей наш, ну як це суд? Чому? Є, є така стаття чи що в суді, чи в наших законах українських? Нема такої статті. Видумують кожен, що кому в голову стукне, і видумують.
Негативно. Ну бо, блін, чого вони мають забирати права? Хай собі це шукають по закону, вручають повістки.
Є закон, треба пройти комісію, значить, треба пройти всім комісію, правильно? Чого одні повинні проходити, другі не повинні проходити. Не знаю, але чи воно буде ефективним, невідомо.
Одні матюки, більш нічого не можу.
В Україні є щонайменше сорок одна судова справа, у якій водіям хочуть обмежити права на керування авто через порушення правил військового обліку. Наразі у більшості випадків суди повертають справи назад. Однак це пов'язано лише із проблемами в оформленні позовів, зокрема несплатою Т Ц К судового збору. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.